Чому воно так виглядає? Всім доброго ранку, вже фінальний добрий ранок, уже навіть день. І прекрасні сни снилися, що я мусила додивитися їх до кінця просто. Але, але все ж м- треба починати робити щось. І, до речі, вчора я дуже спонтанно вирішила це знімати нарешті. Я, я просто не можу повірити. А, насправді я хочу окремо записати відео на цю тему, тему Ютубу і так далі. Але єдине, що скажу, вчора цілий вечір дивилася влоги, відео інших блогерів про їхню рутину, день. І взагалі це була одна блогерша, яку я дивилася з дитинства. Типу, come on, пройшло вже п'ять років. Коли я почала дивитися Ютуб, я також мріяла стати блогером, мати свій Ютуб, щось знімати, але ніяк не доходило руки, тому що, come on. Я не вмію красиво знімати, нема класного телефону, а взагалі задній фон — це не білий aesthetic стіна і так далі, але коли як не зараз. Тож я вирішила нарешті боротися з цим і, надіюсь, це все моє фінальне рішення, бо я насправді знімала, і в мене є в галереї ще досі деякі там шматочки різних відео, які я ніяк не можу скомбінувати і взагалі викласти. От, але про це в наступному відео, а ми починаємо. Будемо починати раночок з практик, тому let's go! Але перед цим дуже хочу зробити медитацію, тому я на дві хвилинки відлучаюсь і повернусь, бо все-таки знімати, як я медитую, мені якось так незвично і я не можу відключити свою голову. Так, все, я повернулася і починаємо ми сьогодні з вдячностей. Я вирішила відразу після медитації це зробити, бо зазвичай я це роблю вечором і не завжди, не кожного дня. Але це дуже сильна практика, тож будемо набиратися позитивної енергії. Так, яке сьогодні число? сімнадцяте.
Вчора взагалі я собі розписувала в окремому блокнотику, виписувала свої різні сфери, що б я хотіла підкачати. Наприклад, я помітила, що в серпні, коли я там дуже сильно стрибнула в своєму розвитку, я кожного дня читала книгу. І це були такі досить потужні книги про саморозвиток і так далі. Тому я думаю, якщо тоді це якось вплинуло, а я впевнена, що це в принципі вплинуло, тому що воно ось тут з книг все йшло, а потім оцей мозок, ну, творить дуже багато в нашому житті. І тепер я хочу почати читати більше книжок, бо насправді останнім часом потягу взагалі не було абсолютно ніякого. Хоча насправді є вільний час, і замість цього я просто сижу в телефоні. Тому якось ось так. Зараз будемо писати плани на день. У мене є чотири ось таких маркера. Ось цей маркер означає мою рутину, ну тобто в мене є ранкова рутина, денна і вечірня. Нещодавно почала таке практикувати. І з цим маркером я розмальовую свій трекер, тому ставлю крапочки біля пунктиків, де мені треба виконати щось таке рутинне. Типу, це певні дії, які вже я роблю навіть ось так. По механізму, без них мого дня, ну, це най-най-найпріоритетніше, це просто база, ґрунт, фундамент. О. Далі йде ось такий фіолетовий маркер. Це я ним виділяю найголовніші задачі на сьогодні, тому погнали. Ось цим маркером я позначаю, коли в мене певні зустрічі, там англійська, зуми і так далі, тому сьогодні його немає, ми його відкладаємо. Сьогодні вихідний. До речі, я говорю тихо, ну, не зовсім голосно, тому що там навпроти спить моя сестра і не хочеться бути поганою сестрою. Оранжевим маркером я виділяю задачі, які не є пріоритетними, ну тобто другорядні справи. У мене їх сьогодні найбільше. Ну, загалом радять виділяти на день одну пріоритетну справу, щоб не було розфокусовки. Бо у мене ось так вийшло, ну тобто ось це моя рутина ранкова, денна і вечірня, бо трекер висить ось там навпроти. Ну, ось це в мене пріоритетні і ось це оранжеві. Ну, і ще тут є фіолетові. От. А, і тому а, я ще поверх ось цих кружочків прописую циферками, типу, що має йти один за одним. Якщо в мене, наприклад, чотири на сьогодні пріоритетних справи, які я виділила фіолетовим кольором, то щось має бути першим, найголовнішим, далі буде друге, третє, четверте. Ну, і ось так навіть другорядні справи прописую.
Все, плани на сьогодні написала. Мені насправді дуже цікаво, скільки вже часу я знімаю це відео і роблю цю свою рутину. От. Тому що завжди було цікаво, як воно все виходить в блогерів і так далі. Як добре, що я все-таки почала це знімати в свій вихідний. Перше відео, коли не треба нікуди бігти і так далі. Так, я думаю, це було правильне рішення. І остання практика на сьогоднішній ранок, яку я побачила вчора в одному відео, це написати десять бажань. Просто ось так відкрити блокнотик і написати все, що приходить на думку, от, і так далі. Бо в мене насправді є окремо виписані мої бажання в окремому блокнотику, а ось це саме, щоб кожного дня писати. Ну так, я думаю, ви зрозуміли. І я думаю, насправді це буде дуже мотивувати, бо я помітила, що коли я не візуалізую свої бажання, коли я не дивлюсь сюди на мапу бажань і взагалі не загадую про свої цілі, як вони будуть виглядати, коли я їх досягну, то в мене мотивації стає набагато менше і бажання щось робити немає, тому що немає розуміння навіщо. Мені подобається використовувати різні практики і дуже хочу подивитися на результат, який буде після цієї практики.
잊고 살았던 게 너무 많은데
Добре, що чашка не розбилась, тому що вона дуже гарна в формі сердечка. Так, всі наслідки прибрали, тепер повертаємося до бажань. І насправді мені здається, що це важка <laughs> практика, бо я написала тільки одне, і мені ще треба дев'ять написати. I don't know. Тому зараз будемо брейнштормити.
나를 포함한 모든 것들, 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자.
Все, є. Написала десять бажань. І це просто такий брейншторм для голови. Вау! А зараз переходимо до зарядки і будемо йти снідати. Я думаю, вже видно, як в мене трішечки спав мій ранковий отьок. І ну що за красотка, а? Зараз ще поснідаємо взагалі. М-м-м, настроєння на сто. І будемо робити роботу.
Я вже виконала одну підтему до третього розділу, залишилось ще три. От, але я вже чесно не можу, тому що паралельно е, переписувалася з клієнткою, і я думаю, треба зробити в тікток мем. Це, це, ну, це дуже е, смішна ситуація, взагалі, вона відбувається кожен місяць регулярно, а, от, без замовлень, але <laughs> да, з дуже цікавими переписками. Ми подивимось все ж, що буде в самому кінці і як довго воно ще буде тривати. От, але все-таки сили це насправді забирає. Я навіть не знаю, що зараз робити, але вже інформацію я сприймати абсолютно не можу. Я хочу вже подивитися серіал, фільм, все, що можна, але все. Я ще книжечку хотіла почитати. Ох.